Полтавської області, Т Ц К Полтавської області заявили, що вже почалося розслідування. І вчора поліція доставила чоловіка, аби той пройшов військово-лікарську комісію. Там його одразу визнали придатним, тому військовозобов'язаний залишився на місці і чекав відправлення до навчального центру. А ближче до вечора його здоров'я різко погіршилося, він зблід, він втратив свідомість. Медики врятувати, які приїхали на місце чоловіка, не змогли. Тілесних ушкоджень нібито попередньо у нього не знайшли, але кажуть, що причиною смерті стала гостра серцева недостатність. Виникає серйозне питання, логічне, це зараз не для зради. І чоловіка визнали, не, визнали придатним, при тому, що в нього виявили гостру серцеву недостатність. Вибачте, це як? От це, вибачте, як взагалі може бути? Гостра серцева недостатність, кажуть лікарі, він помер не через побої, але він придатний до військової служби. Можливо, я не компетент, я не фахова людина, можливо, з гострою серцевою недостатністю визнають придатними до військової служби і відправляють в навчальні центри. Але, е, вибачте, не монтаж. Не монтується в мене це, не складається в один е, логічний зв'язок. Чесно кажучи,